Ліквідатор Чорнобильської АЕС – це та людина, яка, можна сказати, своїм здоров'ям, своїм життям захистила нас, наші життя, наше майбутнє.
Учасники ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції згадують, як 30 років тому неочікувано потрапили у зону відчуження.
36 років мені було тоді. 30 травня нас мобілізували у 11-ту школу, тоді Плоске, з Плоского у Чапаївську дивізію. 7-го ми вже були в районі АЕС. На реактор їздили, ну, обслуживання дивізії було.
Рівно 32 доби ми були там. Безвиїзно, я ще раз повторюю, скажу. І виконували свої службові обов'язки не по 6 годин, як було у всіх урядових постановах, а цілодобово. Я був заступник командира нашого зведеного загону по дозиметричному контролю. От, ми знаходились там в приміщенні, тому на будь-який екстраординарний визов виїжджали, ну, ті, кому треба було виїжджати.
Чорнобильці говорять, що держава неналежно піклується про їхнє сучасне становище.
Як в країні, так і в нас. Пенсії у нас, я не скажу, що мізерні і менше всіх, але не платять їх, що згідно закону. Ліків безплатних, які згідно з законом про статус чорнобильця чи ліквідатора, ліків безплатних зараз я вже не пам'ятаю, коли я їх міг взяти. Здоров'я ухудшається в кожного, ну, такі справи. Але живемо, радуємося, що ще живі.
Раніше, допустим, я їздив в Київ з акцією протесту по 6, по 8 разів в Київ на год. Раніше. Трошки здоровіше були. Зараз ми почти не їздимо, тому що це бесполезно. Бесполезно. На нас ніхто не обращає внимания. Ми вели завжди себе мирно, спокійно. Но в то же время нас там і давили, міліція, Беркут, нас і травили газом.
Небайдужі полтавці, студентство і керівництво області вшанувало пам'ять ліквідаторів наслідків Чорнобильської аварії покладанням квітів. Карина Москаленко, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.